Друзі, всім привіт! Ми на УКАБі на AgroVision. Приїхав подивитися, що розкаже нам Український клуб аграрного бізнесу, тенденції, напрямки, думки, переживання аграріїв, виробників, пестицидів, техніки, дистриб'ютори. Коротше, всі, хто зв'язаний з агробізнесом, всі тусуються тут. Приєднався до цієї тусовки, дивимося і вивчаємо, вивчаємо, що тут робиться. Зараз запрошують уже всіх сідати, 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 терміново. Давайте сідайте, займайте місця. Впевнений, УКАБ підготував нам щось цікаве та пізнавальне. Будемо дивитись, що відбувається. Нам підготували якусь аналітику, як змінюється ринок. Взагалі десь, десь є, є адженда, зараз навіть гляну секунду, подивлюсь, що саме цікаве. Про корн, презентація ю ес ей ай ді, грантові програми для агробізнесу.
Але звичайно буде анонсом
Це, як на мене, дуже цікава інформація і варто приділити цьому час.
Лідируючу роль для того, щоб бути комунікативним посередником між різними асоціаціями і підтримувати, ну, наш експорт до Європейського Союзу. Зрештою, по Польщі зрозуміло, що певна політична турбулентність і політичні виклики, які там стоять у Польщі, вони також даються в знаки. А переговори по А Т М в Брюсселі, завершився тріалог. За дан-, за даними, за інформацією, яку ми маємо, це до реферального періоду додали двадцять перший рік, половину двадцять першого року. Як ми розуміємо, що це не, не те, на ш-, на що ми очікували, не те, на що ми розраховували, але зрештою, чи є ще у нас простір для маневру, для якихось додаткових там перемовин і аргументації?
Дякую за питання. До попереднього ще профіналізувати, що в чому числі бачу, у нас активно народні депутати з аграрного комітету долучаються. Олександр Васильович в Брюсселі був, Іван Адамович був. Все-таки вдалося ж, на щастя, в Прибалтиці приймав участь в цих перемовинах. Тому, тому ну, так, з усіх сторін, чим більше стейкхолдерів долучається, тим воно все-таки більше дає ефект. По А Т М, ну, розуміємо, що це рішення вже змінити е, не вдасться, але треба розуміти, що нам, ми по одному продукту, вже не буду називати, якому почали це раніше, сьогодні буквально на цьому заході підтверджено, що це зробити треба, мабуть, по декілька продуктах. Вже з цієї групи є два типи продуктів з семи товарів.
Це закриті повністю кордони, і коли компанії стоять і не можуть нічого зробити з великим об'ємом продукції, яка псується. Тобто, переходячи до двадцять третій рік, ми стараємося налагодити зв'язки європейські, це європейські шляхи солідарності, це робота морського коридору. Проте Ми бачимо, все одно ми не на високому рівні, як на дев'ятнадцятому році, на двадцять першому, ми посередині. І зустрівши двадцять четвертий рік, також проблеми на кордоні, також несприйняття нашої продукції і трошки така, ну, конкуренція, сказали би одні, але для нас ми розуміємо, що це трошки по-іншому виглядає. Кукурудза може стати як основним стратегічним продуктом для України, тому що аграрії все ж таки привчилися, змогли її навчитися вирощувати, і ці показники це доводять. Структура виробництва зернових культур взагалом, вона дуже цікава, п'ятдесят відсотків з неї тримається кукурудза. Вона тримається як і в двадцять першому році, в двадцять другому і в двадцять третьому. В двадцять третьому, за попередніми оцінками, валовий збір буде складати двадцять дев'ять мільйонів тонн. Ці показники ми вже бачили, це не самі низькі, які були в Україні, але і врожайність сім і вісім. Це дуже високий показник, до якого ми намагаємося також і дійшли не просто так, розвиваючи технології, це і цифровізацію бізнесу, і багато чого іншого.